Олічка, ти сьогодні якась втомлена. Не виспалась?
Вчора допомагала мамі вкладати братика спати. Щось довго не засинав. Казочку йому розповідала.
О, я теж дуже люблю казки. А яку? Про ріпку?
Про Ніф-Ніф, Наф-Наф і Нуф-Нуф. Про трьох поросят, які будували собі будиночок. Один з гілля, другий з сіна, а третій з цегли.
Знаєш, а е, в Євангелії теж є розповідь подібна.
Про поросят?
Та ні, про будівництво хатиночок. Слухай. На кого схожа людина, яка приходить до мене, слухає слова мої і виконує їх? Вона схожа на чоловіка, який, зводячи будинок, вирив глибоко і заклав міцний фундамент на камені. І коли настала повінь, і води ринули на будівлю, то вони не змогли зруйнувати той дім, бо збудовано його як слід. Проте кожен, хто слухає слова мої, але не виконує їх, схожий на чоловіка, який звів будинок свій без фундаменту. Коли настала повінь і води хлинули на той дім, він миттю повалився і був геть зруйнований.
Виходить так, що двоє поросят халатно віднеслися до будівництва і поплатилися своїм життям?
Так, але у житті все значно серйозніше. Вітер, повінь і дощ – це спокуси, трагедії та біди, які ми зустрічаємо протягом усього життєвого шляху. А будиночок – це наша душа, храм нашої душі. І він мусить мати міцний фундамент і серйозні стіни. Саме цим є і віра у Господа.
В іншому випадку ми морально нестійкі.
Ведемось на життєві спокуси, чинимо гріх і ламаємо собі життя, бо будуємо будиночок на піску.
І від найменшого вітру спокус буває велике падіння, бо душа позбавляється неба.